Ще зранку жителі невеличкого села, яке сьогодні нараховує понад 150 дворів, поспішили до своєї намоленої поколіннями святині. Відпуст у Корсові розпочався з відправи утренньої служби Божої та водосвяття. Згодом корсівська громада, очолювана настоятелем Юрієм Білим, зустріли прочан з Бродів і Золочева, які пішки здолали 23 кілометри задля участі у відпустовому святі. Прибув автобус з паломниками зі Львова. Відбулася урочиста зустріч духовенством та вірними владики Сокальсько-Жовківської єпархії Михаїла Колтуна, котрий і очолив архієрейську літургію. До чудотворної ікони Корсівської Богоматері звернені очі і думки священиків і вірних, а на відпустове свято особливе пошанування і поклоніння. Невеличкий сільський храм уже не може вмістити усіх паломників. Відтак сільська громада спорудила відпустову капличку положення поясу Пресвятої Богородиці. Новозбудовану сакральну споруду освятив владика Михаїл Колтун. Село Корсів здавна є відпустовим місцем для вірних. У старовинному дерев'яному храмі апостола Євангеліста Луки, якому цьогоріч уже 270 років, зберігається старовинна ікона Богоматері. За переказами, ікону принесли в село монахи з Почаєва, і коли почали відбуватися чудесні зцілення людей, залишили її у місцевій церковці. Згодом апостольський престол на підставі 50 задокументованих чудес надав іконі особливого статусу. І у цьому році минає 240 років з часу, відколи чудодійна сила ікони визнана на найвищому церковному рівні.
Відзначаємо 240 років коронації Пресвятої Богородиці, яка зберігається, дякувати Богу, через ті всі лихоліття і до сьогоднішнього дня ми можемо втішатися її присутністю серед нас, яка пройшла ті всі, будемо казати, трудні часи і неушкоджена зберіглася. І ви її вашими стараннями, ви її дотримали до нинішнього дня. Це 240 років. Це не є одне життя наше.
Але скільки поколінь пройшло через почитання Пресвятої Богородиці і до нинішнього дня. Ми сьогодні так охоче зібралися, щоб почтити Пресвяту Богородицю в цьому місці, яка обрала для себе ваше село, ваш людей, які живете. І це завдання ваше таке відповідальне, щоб Богородицю, її славу, її таку божественність зберігати в своєму житті і плекати її, до неї віру, надію, любов.
Владика Михаїл, роздумуючи про важливий для сільчан день, зачитав свою віршовану присвяту чудотворній Богоматері Корсівській, у рядках якої спливає уся історія намоленого чудотворного образа.
До сьогодні люд побожний вірить, стаються чуда у житті. Матір Божа це село обрала, тепер прочани йдуть до неї всі. 240 років цій іконі. Ми свято робимо її. Побожний люд, священники, єпископи, їй поклоняються усі. В поклоні всі смиренно просять: будь нашим святом на землі, прийми усі наші благання і подай їм радості в житті. Просимо за себе і за Україну, за всі родини, що в ній є, щоб ти сказала так, і нам служіння сповнилося Твоє. Хай всі про віру нашу знають, про Корсів, ікону і чуда, що Божа Матір вірна нам слугиня на все життя до самого кінця.
Я так роздумував про сьогоднішній день, і мені так прийшло, що я створив оці слова. Я вам подарую цей листок, щоб і у вас була пам'ять, і у мене була пам'ять, щоб ця пам'ять поєднувалася в молитві.
Присутні на богослужінні з нагоди 240-річчя коронації чудотворної ікони прочани вірять у силу образа, адже півсотні задокументованих фактів чудесного зцілення хворих, найкращим свідченням яких є коштовні дарунки зцілених волею Господньою людей. Щоправда, усі коштовності безслідно зникли у 80-х роках минулого століття, не знайдені і до сих пір. Найбільше чудо сталося у 1831 році, коли чудесним способом від холери після недільного богослужіння в церкві та особливою молитвою перед образом оздоровилося усе село від великого до малого. Відпустове свято у Корсові давало велику можливість повного духовного очищення через сповідь, причастя та участь у богослужінні для 400 причасників. Словами владики Михаїла, наше завдання – плекати надію і любов до Богородиці, виявляти свою істинну віру у цей рік віри. І саме у Корсові, і всюди, де з'являється Богородиця через здійснення видимих чудес, є унікальна можливість збагатитися у вірі до Пресвятої Богородиці. Співслужили архієрею 16 священників Бродівського деканату, а лави духовних осіб греко-католицької релігійної спільноти поповнилися двома нововисвяченими у Корсові дияконами. У цьогорічному відпусті, що об'єднав два ювілеї і посвячення нової каплиці, взяло участь понад 1000 вірних, і кожен з них, отримавши у відпустовому місці Господню благодать, здобув і утвердження у вірі, надії і любові до Пресвятої Богоматері.